Сьогодні я розповім вам коротенький бліц про процес розлучення, в тому числі і в обставинах нинішнього воєнного часу. Найперше, що треба знати, якщо подружжя не має неповнолітніх дітей і обоє згодні розлучитися, то достатньо просто звернутися до органів реєстрації актів цивільного стану. В усіх інших випадках розлучення буде через суд, таких як наявність неповнолітніх дітей, відсутність згоди одного із подружжя або неможливість через будь-які інші причини прийти до органу реєстрації. Судова процедура розлучення – одна із найпростіших у судовій практиці, хоча і її бажано проводити акуратно та правильно, тоді все пройде гладенько. Це процеси зі 100% задоволеністю. Тобто, якщо один із подружжя наполягає на розлученні, то обов'язково розлучать. Ніколи ще нікого насильно в шлюбі не залишили. Це взагалі незаконно. Єдине, чому можуть відмовляти, це неправильно оформлені документи чи несплачений судовий збір. Тому з цим питанням краще серйозно та обережно. Коротенько деталі про сам процес. Судовий збір за розлучення на сьогодні складає 993 гривні. Разом з банківською комісією вийде трошечки більше тисячі. Судовий процес може зайняти від 1 до 6 місяців. Це не через якісь окремі процедури та правила. Все залежить від поведінки сторін у процесі. Наприклад, відповідач при наявності маленьких дітей просить строк на примирення, який може бути від 1 до 6 місяців. Або, наприклад, позивач не піклується про свою справу, а суд через надмірне навантаження теж не поспішає її вирішувати. Ось і затягується процес. Якщо обидві сторони згодні розлучатися, то при належному оформленні всіх необхідних документів суд може прийняти рішення навіть на першому ж засіданні. Судовий процес в українських судах можна провести і без особистої участі самого подружжя. Тобто, якщо один чи обидва служать в ЗСУ, воюють на передовій, чи перебувають за кордоном або в евакуації, чи з іншої причини не бажають чи не можуть приймати участь у судових процесах. Якщо є доступ до документів та інтернету чи пошти, плюс знання, як написати та подати ці документи, то можна все необхідне зробити через пошту чи електронний суд. В тому числі обов'язково перед засіданням треба написати заяви, щоб суд розглядав справу без вашої особистої участі. Інший варіант – залучити адвоката, який може або просто допомогти з документами і подачею, або провести всю справу під ключ, включаючи отримання рішення після набрання ним законної сили. Адже таке рішення на сьогодні – це офіційний та кінцевий документ. Свідоцтва про розлучення після нього більше не видають. Це консультація для розуміння загальної картинки. Якщо ж у вас виникли питання на цю тему чи якісь інші юридичні труднощі, ви можете зв'язатися зі мною.